В межах Антарктики знаходиться 69 або 70 станцій, майже половина працюють постійно, інші сезонно. Всього представлено 29 країн, найбільше це Аргентина, Чилі, Росія та Австралія. Африка представлена лише ПАР. Дизайн сучасних станцій найрізноманітніший. Щодо народжуваності, логічно було б припустити, що чоловіки, та ще й в таких умовах, точно ніяк не могли б народити. В Антарктиді насправді народилося 12 здорових дітей. Антарктидців, жартую. Диктаторські уряди Аргентини та Чилі привозили сюди вагітних, аби потім претендувати на частину континенту. В Антарктиді є поштове відділення, тут на вахті 4 симпатичні громадянки Великобританії, поруч колонія пінгвінів. За рік 18 тисяч відвідувачів. На крупній американській станції аж два банкомати. Сюди приїжджають колеги-полярники отримати зарплату готівкою. Нею вони розраховуються на пошті чи в барах і магазинах, які на станціях. Є два населених пункти. Це селище станції Аргентинська Есперанса. В залежності від сезону тут від 100 до майже 300 людей, інколи привозять родичів та дітей полярників. Друга – Віла Лас Естралас, Чилі. Якщо ви десь чули, читали, що до Антарктиди можна дістатися і походити по континенту за тисячу-півтора тисячі доларів, це точно неправда. Тури з України до війни коштували 10 тисяч доларів на людину із відвіданням нашої станції. Спочатку слід дістатися до одного з міст воріт до Антарктиди, наприклад, аргентинську Ушуая, це найпівденніше крупне місто на землі, і звідси до Антарктики близько тисячі кілометрів. Слід мати особливий одяг, а далі визначитися, чим дістатися до Антарктиди, куди саме, і чи з висадкою, чи просто з кораблика дивитися на лід та сніг. До речі, їх ви можете і не побачити через потепління. На континенті 7 церков різної архітектури. Білих ведмедів, як ми знаємо зі школи, тут ніколи не було. Антарктида має код, можна зателефонувати, якщо знаєте номер станції. Хвилина розмови $1,5. В даний момент на станції Вернадського перебуває уже 28-ма українська антарктична експедиція у складі 14 учасників, з яких 9 вчені. Її місія завершиться найближчого квітня.